Ми абсолютно не проти побудови нових об'єктів енергетичних, але в першу чергу треба розібратися, як це відобразиться на платіжці, як це відобразиться на цінах на ринку і на тарифах обленерго і Укренерго, і чи зможе це потягнути кінцевий споживач. І останнє. Найближчим часом в Верховній Раді буде заслуховуватися звіт нашої тимчасової слідчої комісії по ціноутворенню, керівником якої я був, власне кажучи. Так ось в цьому звіті ми, по суті справи, відобразили, що в системі ціноутворення, в системі тарифоутворення в паливно-енергетичному секторі і в комуналці сьогодні хаос, вибачте, безлад, і намагаються все перекласти на споживача, що є абсолютно неприпустимим. Тому спокійно будемо виправляти цей законопроект для того, щоб ці інвестиції не лягали непідйомним тягарем на споживачів, як на населення України, так і на бізнес, на промисловість і так далі. Я думаю, це буде справедливо.